Не дзвони на сафарі, у парі сидиш один. Не дзвони.
Жінка з адекватною самооцінкою. Жінка, яка не боїться втратити. Жінка, яка не боїться, що її покинуть. З вибудованими кордонами вона може з легкістю сказати: не дзвони.
Що можеш дзвонити, хто сказав? Ти напросився на скандал, ти напросився на скандал. Що можеш дзвонити, хто сказав?
Хочеш скандал, і буде тобі скандал. Не я хороша, о Боже, що зі мною не так. Тому слухайте правильні пісні. Розумійте, що через кожну пісню, як ми, що ми співаємо, так ми і живемо. Через кожну пісню ви загружаєте собі ці програми на підсвідомому рівні і так і живете. Співайте правильні пісні.